У місті Березань, як і по всій Україні, було відзначено найбільше державне свято – День Незалежності України та День Державного прапора. Загальноміські заходи розпочалися зранку, 23 серпня, з урочистого підняття українського прапора біля Березанської міської ради за участю представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, підприємств та організацій небайдужих березанців. Почесне право підняти синьо-жовтий прапор було надано нашому земляку, мужньому воїну, військовослужбовцю, учаснику АТО В'ячеславу Ковтуну. Учасники заходу хвилиною мовчання вшанували героїв, які душу й тіло поклали за незалежність і свободу нашої батьківщини. Міський голова Володимир Григорович Тимченко вручив основний документ – паспорт громадянина України.
Паспорт громадянина України отримує Коваленко Михайло Віталійович. Кривуляк Кирило Миколайович. Худоба Ганна Михайлівна. Харченко Євгеній Олександрович.
Вітаючи присутніх зі святом, Володимир Григорович адресував усім найщиріші побажання.
Шановні друзі, з святом всіх, добра і здоров'я, хай живе Україна! Слава Україні!
Захищати, оберігати – це означає любити, дарувати радість з тобою любити – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для когось ти люба й кохана, для мене рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є моє в житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час надії.